Друзі, всім привіт. Розкажу маленьку історію. Заказав я, короче, колеса собі, мені є, е, кажу, євро, едема не хватило. Короче, начала амброзія сильно жарить. Начав пити вже по дві таблетки. Ну, короче, закінчилися вони у мене. Рішив докупити. Радіс. Ну, короче, я, це не реклама, просто я коли ще роки три назад, як в мене амброзія почала жарити, я почав їх приймати. Це десять таблеток на десять днів. Ну, короче, заказую через приложення, зрівнив ціни, короче, подорожнику дешевше, сімдесят шість гривень. Е, в этом аптека низьких цін, копійка, ну, воно одне й те саме. Короче, там вісімдесят шість гривень, короче. Ну, заказую я ж. Утром заказав, зараз заїжджаю подорожник забирати. І що мене потягнуло, ну, короче, як завжди, без, без лоха і жизнь. Як правильно, без лоха і жизнь. Короче, забувся. Ну, короче, з мостом сімдесят шість гривень забираю, вона каже, для вас пропозиція, якщо ви до цього товара ще щось возьмете, до цих колес, мінус п'ять відсотків знижка. Ну, я ж любитель повестись на ці эти знижки, акції, все прочее. Ну, короче, дор, почина перечислять, цитрамон Дарниця. Та думаю, це таке діло надо, від голови, це Дарниця, це ж наш е, виробник, думаю, все нормально. Я говорю, ну давайте. Раз вона пробивав все, мінус п'ять відсотків вже, каже, піде. сто вісімнадцять гривень. Думаю, ніфіга собі, скільки це ж ці десять таблеток цитрамона від голови, скільки ж вони коштують. Заходжу до них на сайт через приложення, через застосунок, якщо купити. тридцять одна гривня. Що то не клеїться, а в мене на вісімнадцять гривень більше. Заходжу до неї спросити, говорю, а що вони, сорок з чим-то стоїть. Да, щось таке, так говорю, через приложення, говорю, а п'ять відсотків знижка. Так це з п'ятивідсотковою знижкою. Я, короче, в такому шоці, ну, на ровному місці лоханувся, ну просто лоханув. Зачем ти мені предлагаєш мінус п'ять відсотків, якщо воно дороже мені обійдеться? Я ж знаю, що через застосунок був. Ну, короче, голова з утра якась дурна, опять ці ж прильоти були ночі. Короче, чи не виспаний, чи не доспаний. Говорю, а можна повернути ці два препарати і забрати гроші? Думаю, перезакажу через це, то, опять через е, застосунок. Ні, не можна. Ліки в нас не повертаються. Ви що, цього не знали? І либиться. Ну, я, короче, чуть-чуть розказав культурно.
Що зачем ви лохотроном займаєтесь? Ну, коротше, це воно в усіх, в принципі, це аптеках. От дьорнуло. Коротше, вбула мене на літру пива. Тобто продала мені те, що мені, в принципі, не треба було. На ці мінус п'ять процентів, це не дуже багато. Повівся і, коротше, получив. Лучше б це була... Ні, оце літра пива лучше б це було. Я вам... У мене тим більше вони є, так думаю, та хай будуть. Їсти не просять, мінус п'ять процентів знижка. Ну, коротше, то таке. І так гарно починався день, ви поняли, бачите, хоч футболочка, типа празднична. Все так гарно починалось. І так вона мені спортила настрій. Але ми її сьогодні піднімемо. Все одно. Я взяв дюшеса. Так, ну що, зараз поїдемо, знаєте як? Опять через ставок, тільки по другій стороні підписник посовітував там проїхатися, там якийсь парк є, типа, чи частний, чи ким зроблений, там ставок якийсь там є. І я думаю, ви, ми виїдемо на першій лікарні, на першій, на першій горбольниці, на, десь в стороні Юровки. Я думаю, ми там виїдемо. Ну, коротше, подивимося. Так що ото таке як предисловие, як буде правильно по-українськи. Так що їдемо. Да, ото така жизнь. Вспомню, як там продовження, без лоха і жизнь. А хто помне це, цю пословицю, напишіть в коментах про лохів. Не набагато я лоханувся. А, і в мене ж там кешбек капнув, так як в мене в монобанкі стоїть галочка на ліки, на здоров'я і красу чи щось таке. Два з чим-то гривня я вернув з вісімнадцяти. Так що на шістнадцять гривасей поки що я в попадосі. В принципі, бонусами я їх відіб'ю. Ну, просто все було хорошо, поки вона мені не, не предложила і я не повелся. Ото так. Так, погнали знову на ставки. Тільки заїдемо з другої сторони. Може, вони вже комусь і надоїли, ну, нас буде і ставки, і місто все разом. І сьогодні ще вітер такий, бачу, бодрячий. Сьогодні почтальйони дежурять в основному на виїздах з Полтави, на Росохах стоять. Вроді писали в дві сторони, ще десь там. Ну, коротше, не по місту, а на окраїнах його. Тобто без виходних працюють людолови. Як їм тяжко.
Продвинута молодіж шаре, що в мене на рулеві, так що вам від молодого байкера привіт. Колись в нього буде велосипед побільше, чим той, що він поїхав. І, можливо, теж камеру поставив. І знову, коротше, в новостях розрушений частний сектор. Ну, там багато варіантів пишуть люди, не буду їх озвучувати, бо воно, знаєте, як спорчений телефон. Ну, смисл в тому, що я чув цей вибух, такий же, як і по училищу зв'язку, похожий звук. І десь розвалило частний сектор, а може і не один. Я не пойму, що вони пристібалися до Полтави в останній час, мудаки. Оркестану, гребану. А, і хотів поїхати по дорогі, ну ладно, давайте зараз уже. Все равно ми вже будемо виїжджати з другої сторони. Половок, заїжджати будемо з цієї сторони. Вчора я через батарею знімав, то, кстати, аж до, до двадцяти процентів розрядилося. Сьогодні з третьої попитки повербанк підсоєдинив. Камера, як завжди, возмущалася, не хотіла без батареї працювати. Хотіла другий шнур, требувала, ну, все-таки согласилась. І зараз ми підключені до повербанка, а що це рогопіл стоїть? Що, Бобік здох? Вроді світло сьогодні не повинні відключати цілий день. Непонятно, кстати. Или він поламався, или просто ця лінія не працює. У нас велосипед, нам, в принципі, рогопіли не цікавлять. Рогаті. Я думав, центр мед... оцієї сімейної медицини по неділях не працює, він щось відкритий.
Це як я до них зайшов, говорю, у вас нема стомат кабінета зуб вирвати. Кажу, та ні, у нас такого нема. Кстати, за, і за те, що почалися знову відключення світла, я ніяк не йду познімати камні і не начать собі ставити коронки. Тобто замовляти їх, йти на заміри. Уже як, можливо, буде якийсь місяць, що воно стабілізується, тоді почну з цим займатися знову. Так, а якщо отут нам перескочить, кстати? А, ви поняли. Ще один стоїть. Не працюють лінії ще й в обидві сторони, да? От это їм лафа, да? Перекур. А може, не лафа. Хоча часи ж йдуть, докатають, скільки останеться по зміні, та й по дому. Так, з церкви люди валять. Це тут баптистська церква ще якась вроді, якщо я не помиляюся. Ну да, по, по неділях колокола. Десятину однесли, отстігнули попу. І думають, їм буде щастя. Як вони помиляються. Блін, я, короче, затрендівся і поїхав знову цим путем, що й вчора. Хотів лісом, холодком. Короче, там просто спуск гарніший. Це взагалі, що ж два дня подряд тематика ставкова. Ну, у нас перед этим города було багато, центра вообще всьому цим літом багато. О, і як же без цього? Без ракети. Хоча зараз так з последніми усіма событиями в любой час, в любой день може прилетіти. Так, що це, чувачки, пивасик ідуть пить до ставочка. Надо якось обминути їх.
Там все закинули, там и я б закинул, наверное, чтобы не так страшно. А если даже и страшно, то чтобы не так больно, если уже б'є, так не так больно.
Так, вернулася ця кладка, кажись, та, що раніше стояла, якщо я не помиляюся. І замітьте, вода тут стала чистіша, тож було молоко, чи така синя. Може, все-таки то кернел скидав, але вони сказали, що то не вони відходи скидують. Ну, коротше, суть в тому, що водичка світліша стала. Ця кладка вернулася, то що раніше, якщо я не помиляюсь, стояла. А, раніше вроді двері. Ну, коротше, щось раніше було мощне. Як тут дорога вигоріла за літо. Аж порепана, дощі взагалі ноль. Недавно, коли там такий невеличкий дощ пройшовся, чи ночі, чи під утро, я вже не пам'ятаю. Коротше, наверно, два доща було за літо. І усьо. Щоб воно все не висихало. Ну, може, ох ти, можна, прикиньте, розчехлитися, завтикати. І бошку оставить на деревині. Коротше, може, за осінь дощі навалять. От коти. Мусорку, хтось пакет мусора, наверно, викинув. Собаки розорвали і тепер лежить куча мусорища. От куди надо йти дебілу чи дебілки, щоб тут оставити мусор? Це взагалі непонятно. Всі многоэтажки он дуже далеко. Давайте я вам поближе покажу. Ну, вода зелена. Така часть містина, хтось позаморачувався, покопав. А вон то є та вілла. Царські хороми. Там, походу, басейн. Внутрі огромний. Судя по тому зданию, или то щось друге. Ну, коротше, такого от іменно частного сектора я ще ніде не зустрічав, щоб такий шикардос. Ну, на мою думку. Для когось це обичний домик. А.
Десь.
Так, зараз десь. Та вже до лавочки доїдемо. Дюшески пийнем. Щось в мене така чуйка, я опять десь заїду в дебрі. Ще ж хотілося, не знаю, як Паркуша осінню робить чи не робить, хотілося вже на тому сюрпризі проїхатися. Раз в житті тільки їздив, це б був би другий раз. Ну, подивимося. Тільки що ж. А, блін, я колесо не вибрав. Зараз якраз чи вибрав. Ті мадмуазелі ходять одинокі. В смысле, одинокі тут, в этих дебрях. Короче, надо колесо сейчас же випить. Я ж вчора забувся купити. У мене, короче, нос то залаж... залажувало, то, короче, з нього текло, короче, конкретно. Так надо оце зараз випити і розтягну ще на десять днів. І не на харе вже ці колеса приймати. О, тут, короче, тусня возле лавочки.
У мене вже дві.
Так, короче, сейчас холодку выпьем колесо. Я так його глотну. Ну, запить то есть. Блин. Уже не помню, куда їх положив. Так. Хоч не цитрамон бахнув, бо голова то не болить. Блін, думав, пусту пачку продала. А я ще, короче, в неї чек не взяв. Ну, я то далеко не відходив, як от тоді просив, щоб мені возврат зробили, ну все одно. Могла б сказати, покажіть чек. Так, дюшесиком зап'єм. Мені дюшесик сподобався. Боже.
Хоча это... Хоча таблетка така маленька, можна без води глотнуть. Мене батя завжди глотав таблетки без води, якщо рядом не було її. І я, в принципі, навчився. Даже здорові. Як нема водички, там слюни підсобирав в роті і таблеточку глотаємо. Так, ну судя по тому коментарьові, то я їду по цій дорогі, ти должен приїхати в парк, якийсь і в ставок. Чую хілус. О, веточки шариться. Помідори ростуть прямо на краю. Тупо закусь би безкоштовно, ну правда, не дуже гарні. Це чиїсь тут участки, ділянки. Та ні, в цих джунглях тут ще заморачуватися, щось садить. Тим більше, вроде картошки не урожай. Зато абрикос такого всього валом. Кстати, перший раз, наверное, в житті я їду от именно по цій дорозі. Даже не знаю куди. Так, надо, наверное, скоростя чуть-чуть збавити. Бо щось уже в мене задишечка якась.